Морозник білий, ні, він чорний, виходить. Назва в нього морозник чорний. Ось він такий, він зацвітає з жовтня місяця. Зараз у нього період спокою, тому його можна розкопати, викопати, поділити. Хто хоче, морозник буду продавати. Дивіться, морозник чорний і морозник ведмежа лапка. Значить, ведмежа лапка, я так зрозуміла, я питала і у вас, і все, і читала про нього. Значить, оце він уже відходить. Це, виходить, він відцвівся і відходить. Ось цей буде цвісти точно, тому що минулого року він не цвів. Оці, ну, напевно, будуть, тому що сильні. Бачите, які вони тут. Коротше, я їх буду теж продавати, хто хоче. Пишіть мені в особисті, буду викопувати під оплачене замовлення. Ось такі діла. Хто хоче морозника, налітай.